Для близнюків це дев'ятий будинок. Що нам дає дев'ятий будинок? За цей час близнюки повинні організувати своє навчання. Це високе навчання, це не просто книжки читати, але можна і книжки читати, але реалізація повинна бути у вищих навчальних закладах, які можуть знаходитись навіть за кордоном. Це також вивчення різних мов і іноземних, це соціальне коло. Ви можете через інтернет налагоджувати ем, стосунки, бути дружелюбними з дуже великими колективами людей. Можете проявлятися в медіапространстві, тобто можете создавати свої сайти, свої ютуб-канали, розвиватись, транслювати людям інформацію дуже важливо. Це також журналістика, це також можуть бути переїзди, дальні переїзди, за кордон можуть бути переїзди, зміна неодноразова місця проживання. Дуже багато інформації. Ви можете також писати, писати книги, писати статті, викладати інформацію, якою ви вже володієте, викладати для людей. Також це різна техніка, різні гаджети, автомобілі. Будьте уважні на дорогах. Якщо ви хочете купити автомобіль або техніку, уважно придивляйтесь на якість, щоб це була висока якість. Вам це буде подобатися за цей час. Ви будете літати багато, переміщатися. Також можуть бути різні незнайомі ситуації. І в цьому ви повинні навчитися проявлятися адекватно в незнайомих місцях, з незнайомими людьми, в незнайомих ситуаціях. Тобто така проработка, таке опрацювання для близнюків.